15 зарядних станцій із можливістю підключення до сонячних панелей місто передало для однієї із військових частин, яка боронить нашу державу на фронті. Захисникам це обладнання допоможе мати сталий зв'язок, освітлення і забезпечить оперативне виконання завдань.
Дякуємо міську раду Олександра Анатолійовича особисто за те, що завжди чуйні до наших прохань. На жаль, не все може держава забезпечити. Дякую за такі чудові подарунки.
Передавав обладнання виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Він висловив подяку військовим за захист нашої держави і підкреслив, що вони завжди можуть покластися на громаду, адже вигнати ворога з української землі – це спільне завдання, заради якого варто об'єднуватися. Так, цього разу на зарядні станції для воїнів Чернігів спрямував 700 тисяч гривень.
Зараз зима, і нашим хлопцям і дівчатам має бути тепло, щоб вони мали всі можливості для ворогів наших створювати пекло. Ось тому це військова частина, якою опікується і допомагає депутатка міської ради Регіна Гусак. І, в принципі, закупівля була проведена там нещодавно. Наш головний пріоритет у 2024 році, і так буде в наступному році, і так буде до перемоги. Всіми своїми діями і тими можливостями, що у нас є, робимо все, щоб наблизити нашу перемогу і наблизити мир на умовах України. Тому дякую вам за захист, тисну руку і хочу чітко запевнити вас, що громада Чернігова – це надійний партнер і плече, на яке ви можете завжди розраховувати.
Також Олександр Ломако зазначив, що вже почали надходити перші звернення для закупки обладнання від військових частин на наступний рік. У 2024-му Чернігів спрямував на підтримку ЗСУ близько 400 мільйонів гривень. У новому 2025-му збережуться такі ж обсяги допомоги.